Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні я пропоную вашій увазі розклад пасьянсу для знаку представників знаку зодіака Терези на липень 2023 року. Дивимося на ті картки, які у нас співпали. Ось змія. Ось лебідь. Ось увага або тривога. Картинка СОС. Ось терези. І ось кільце. І ще дивимось уважно, може, я щось пропустила. Якщо щось пропустила, пишіть в коментарях. Обов'язково роздивимось. Що у нас тут співпало? Перше — це кільце. Це якась важлива умова або договір, угода або договір в казенному домі. Але тут може бути якась хитра людина, яка вам може або заважати, або угода буде більш в її сторону, більш корисна. Далі веси або терези. Цей значок завжди відповідає людям, у яких знак зодіаку Терези. Тобто в цій угоді може бути, ця угода може бути можлива саме для вас, або вам треба звернути увагу, щоб ви нічого не пропустили і не зробили ніяку помилку. Бо тут є така позначка, знак СОС. Це треба дуже приділити увагу, щоб ця важлива справа вирішилася в вашу пользу. І лебідь. Лебідь – це успіх в коханні, вірна любов.
Зараз ми з вами на колоді «Колесо року» спитаємо у карт Таро, чого треба застерегтися представникам зодіаку Терези в липні місяці 23-го року. І яка порада? Значить, що саме треба застерегтися? Шестірка кубків – це карта ностальгії, яких спогадів, то будьте уважні і не дозволяйте своїм спогадам якось повлияти на ваші сьогоденні рішення і якось зашкодити. Ну, щоб не зробили вони вас м'якішими і ви, як би мовити, не змогли прийняти сильне рішення. Тобто застерігатися треба якихось емоцій, може, навіть слабкості в прийнятті рішень. А порада, або якщо це ви чоловік, то треба бути сильним. Або звернути увагу, якщо ви жінка або дівчина, звернути увагу на чоловіка знаку зодіака Лев, Стрілець або Овен. І щось таке важливе він для вас буде нести в цьому місяці. Це може бути не особисто кохана людина, це може бути і якийсь співробітник для вас важливий, або якась людина, котра в вашому житті зіграє важну роль саме в цьому місяці. Може, він вам допоможе знайти роботу, або різні, різні варіанти. Але, судя по всьому, то він має бути позитивно на вас впливати. Можливо, він вам допоможе з оцією справою в казенному домі. Так що будьте уважні. Дякую, друзі, за перегляд. Запрошую вас на мій канал. Я планую кожен тиждень випускати для вас відео для кожного знаку зодіака з порадами, поради пасьянсу і карт Таро. Дякую вам за підписку, за лайки, вподобайки. Пишіть в коментарях свої запитання. Дякую, до зустрічі!